Європейські посли не змогли сьогодні схвалити рішення щодо продовження заходів лібералізації торгівлі для України ще на один рік. Це загрожує зірвати саміт, на якому лідери хочуть поновити обіцянки про політичну, військову та економічну підтримку Києва. Мені це політико. Мені це нагадує одну стару історію з політичного життя України, коли виходить чиновник, який обирається там уже безкінечну кількість раз, і каже: "Я обіцяв, я обіцяю і обіцяю обіцяти далі". Оце абсолютно схожа ситуація. От вдумайтесь в ці слова, на якому лідери хочуть поновити обіцянки про політичну, військову та економічну підтримку Києва. Вони хочуть поновити обіцянки. Вони більше нічого не хочуть. Вони хочуть просто, щоб ми вірили в те, що вони колись нас приймуть до своєї великої дружньої родини. Ну, я думаю, що їх влаштовує той статус, який придумали наші чиновники, що ми їхній щит. Знаєте, ви ж не затаскуєте собі в будівлю забор. Забор, який стоїть навколо вашої хати. І там мимо того забора ходить хто завгодно. І що завгодно на нього робить, на цей забор. Ви ж не затаскуєте забор в хату. Ні? Так от оця ідея щита Європи, я вже багато разів говорив, це абсолютно невдала ідея. Це абсолютно невдалий меседж. І той, хто його придумав, насправді помилився і зробив неправильно. Потрібно говорити про те, що Україна – це Європа. Потрібно говорити про те, що Україна – це центр Європи. Потрібно говорити про те, що Україна – це елемент безпеки Європи. Потрібно говорити, що без безпечної, без щасливої України не буде безпечної, щасливої Європи. А не вигадувати гарні, пафосні слова про щит Європи. От тепер вони відносяться до нас як до щита, як до забора. Телеграм в шапці профілю, там про це докладно. Там сьогодні багато чого було цікавого. І в Ютубі ми щойно провели стрім, і там я залишив повне відео. Можете переглянути.